Сьогодні поговоримо про те, чому у стресових сім'ях діти хворіють частіше. Це може бути тривожна мати, батько, який випиває, постійно всіх тримає на дибу, батько і мати, які щось вимагають постійно від дитини, або сваряться, або навпаки, забороняють проживати емоції. Це, знаєте, типу, ой, не кричи, ой, поїж, да? Щоб тільки не було цього скандалу під ідеєю зберігання миру в сім'ї. Це дуже часто викликає найбільший стрес. Тому чому діти хворіють у стресових сім'ях? Перше – це гормони стресу. Коли дитина відчуває постійний стрес в організмі, надниркові залози виробляють кортизол. А в надмірній кількості він пригнічує роботу імунних клітин. Немає імунітету, майте хвороби. Далі, порушення сну і харчування. Коли дитина постійно в тривозі, боїться, що на неї накричать, або щось вона зробить не так, або батьки знову будуть кричати, вона має порушення сну і харчування. Тобто через стрес або їсть багато, або мало, або не може спати. Знов маємо порушення імунітету. Ну і емоційний стан. Тривога, страхи, сором за себе проявляються на емоційному, ой, вибачте, на фізичному рівні, і це знову таки хвороби. Маєте питання з цього приводу? Пишіть. А ще цікаво, що іноді хворіти для дитини в стресі є нормально. Якщо цікаво, в яких випадках, пишіть під цим відео, і я запишу вам ще одне коротке і щось цікаве.